Привіт. Це Снятин. Ще трошки і будемо на місці. Де ми будемо, це секрет. Вирішили з сім'єю пожити на заході України. Переїхали. Це дуже маленька частина речей, один відсоток. Зараз їдемо на пошту. Там просто дуже-дуже багато речей. Ми їх грузили, відправляли. Чотири флетбокса і ще штук шість великих коробок тридцятикілограмових, так що трошечки складно останні дні було це все грузити. Дорога, доба. Зараз розгрузка і вже покажу всім новий дім. Я думаю, що з цього відео почнеться нове життя, відеоблог, як міщуни <laughs> переживаються в селі і освоюють, опановують свою ділянку незвичним чином, тому що я хочу, щоб ми жили не як звичайні сільські люди, а як блогер, ремесленник.
Де?
Ну, цікаво, той, хто бачить мене, спостерігає, знає, з чим я маю справу. Тепер продовжуємо в новому місці. Нова ера
Привітайтеся з Грейкою.
нашого блогерського сімейного життя.
Ось це Грейка. Грейка.
Захід України, да.
Грейка любить сидіти всіх на голові.
Це те місце, де Україна залишилась Україною.
Три приїхала, одна ні. Ну, та та одна не.
Бачите той дім? Зараз ми туди не поїдемо, то не наше.
Тато, ти такий хороший, да?
Друзі, це половина. Лише одна посилка має приїхати. Це три. Ще довантажуємо, ось пішов процес далі. Зараз буде саме цікаве, Геріку тридцять два. Ну, не натискай, це знімай все. Знімай годину, дві. Це влог, друзі. Треба знімати багато, тому що знімаємо багато, а потім я вже думаю, що має зайти в сюжет, що не зайти, щось вирізати, не вирізати. А якщо знімати одну хвилину і годину не знімати, то ну, типу, можна пропустити основне.
Дивимося.
Каштанка, кашта.
Це у нас каштанка.
Бідолашна мамочка, її, її дітка повмирала.
Ми йдемо чи їдемо так? Ну?
Дуже прудка собака.
Ну давай підемо.
Віра, там не чекає.
Ай, майже приїхав. Кашта. Кашта.
Бігла за машиною. Йо.
Фігулька наша.
Ну що, зараз побачу свій новий дім, друзі. Зараз трошечки покажу, де я буду жити. Участок, дім. Звісно, сюди ще треба вкладатися, але вже якась база є. Ну що, поїхали. О, точно, це я бачив на фото. Ворота такі. О, це, до речі, купу речей, які зараз будемо розкладати тут. Подвір'я. Що? Ще якесь мале гавкає. Вже не гавкає. Та ми зараз розгружатись будемо. Ух. Добре тут. Ого, яке високе. Ого. Вони тут, да? Ух, оце наша, оце центральна хата, да? Ого, яка довжелезна така.
Хочу показати кроликів.
Пішли. Тут мають бути десь кролики. У нас є хвилина часу, поки доїдуть, запаркуються. Ага, зверху подивись, що там. Ага.
Забула.
І прямо, да-да-да-да. Є. Ну що?
Вона кролики. Заходи швидше.
Вони тут в ящику?
Так.
Ого, яка велика! Ти хто?
Можеш, можеш пройти, чи двері закрити?
Привіт! Такі великі.
Не дай, не дай останься зайти.
Це двоє, да?
Так, секунду.
А де кроленята? Нема?
Ось. Тато, розвернися.
Ага. Уху! Зараз.
Ось, ось блискавка, вона така світла і швидка.
Оце вона.
Блискавка.
Це давай її за...
Вже потемніла чуть-чуть.
А. Ага, це... Ну. Привіт, блискавка, манюнька. Все, повернусь скоро до вас.
О, супер.
Це цей.
Е, так, Майкл Тек.
Щочик.
Заїхали. Звідти, звідти виходить сонце, світить. І тут дуже велика висота, я думаю, тут прямо це поприбирати десь метр від стіни, поставити турнік. Тут можна вкапуватися, забетонувати, типу як на скелі. І тут запас висоти, виходи робити, потім це все візуально покращити. Тут ось до сюди ця частина буде в мене спортзал, а ремесло все буде ось тут. А тут як? Це що? І що далі? Ні? А як? Ага.
А ти якось закрив чи що?
Що?
Ну, просто заскочити.
Ага.
Я розумію, що старе.
Оце, да, все повиносити. І, в принципі, в принципі, майстерня.
Тут буде майстерня клас.
Двері.
Майстерня, двері. А, а де буде площадка? <laughs> Такий ключ цікавий. Тримай.
Двері.
<laughs>
Ясно.
А де ти потім будеш сюди кроликом носити, коли там закінчиться?
А ще буде літня площадка. Ось тут. <clears throat> Ось там за оцим шифером буде турнік. І якраз зйомка буде йти звідси. Ну, типу як на забор, але забор можна буде щось понаписувати, там брендування, і завжди буде реклама. От, одночасно. І вид на лужок, на дерева, на вулицю, як на мене, краще, ніж якщо я буду знімати і на фоні буде сусідська хата або наше подвір'я. Ну, наше теж нормально, в принципі, ж турнік буде ось тут. О, то якщо поставити зйомку звідси, то на нашу хату теж нормально. Да, ось тут. Ось тут турнік буде. До нього приварю бруси. Після турніка буде драбина, шведська стінка. Ось тут можна зробити низький турнік. Ось тут можна зробити
Там не тільки низький турнік, там кучу всього можна зробити для мене.
низькі бруси. І оцю ділянку встелити цим кортом. І тут можна стійку на руках робити, на руках ходити, туди подовше зробити. Взагалі, оце все кортом встелити. Тут буде і дитячий майданчик, і, і вірен.
Ну, ну,
Тут можна басейн поставити, я думаю.
на моєму майданчику?
Десь отут. Ні, біля майданчику. Ну добре ж буде позайматися одразу в басейн. Чи ні?
Але щоб там було не тільки турніки всякі.
Ну, то буде всяке. Тут багато територій. Оце, оце прибирається. Оце дивись. Тут що в нас? Автобуси будуть заїжджати? Ні, та ні, нам тут стільки не треба ділянки. Ми можемо прямо звідси ось це повністю забрати під майданчик. Тут можна робити що завгодно.
Друзі, йду покажу турнік. Це турнік в тата, в мого відчима. Ось такий турнічок стоїть.
Не дістаю.
Опори не супер товсті, але і не супер тонкі. Зараз буду пробувати.
На бетоні.
Наскільки він хитається, не хитається.
На бетоні стоїть.
Да, він на бетоні. Ну що, хоч трошки попідтягуватись, дуже, прям дуже виснажений, пообідав четверта дня, хочу прилягти відпочити десь на годинку, але спочатку пробую цей турнік. Так як ще речі не розпакували, штативів нема. Фіксую, якось фіксую.
На стилі
Я думаю, типу хитається, але підтягуватись точно можна.
Хитається, значить. Ой, куди що це робить?
Ну, досить зручно. Підтягуватись добре. Так, а на собаку. Ах ти собака. Ого.
Яка клясюнька.
І так не б'ється ногами, да? Хто б'ється ногами? Хто кусає? Хто кусає? Каштанка. Ах ти, морда.
Кашта, кашт.
Кашта.
Каштанка.
Молоденька собачка у нас така тут є.
Мамусечку, бідолашка.
Дуже активна.
Її дітей дуже сумна історія, до речі.
Одна з найактивніших собак. Що я знаю, до речі, Фосі теж. Її всіх щенят втопили. Бо не захотів ніхто таких собак мати. Ну, знаєш, але ця гарніша, це,
А є щенята повмирали. Які монстри взагалі топлять щенят?
це породиста. Породиста собака. Породиста. Ці шкура.
Вона від радості кусається.
Що ще? Від радості вже тебе їсть. А, ми всі плачемо від сміху. Друзі, схоже, що прийшов мій оператор. Ого, нападіння на оператора. Не встигаю камеру. Ти де взагалі? Ого. Втратив її. Ага.
Що, знімати, Олександр?
Угу. Ну що тебе, оце гепард. Віра каже, гепард подвинеться.
Гепарди!
А ну біжи.
Ми вогняні гепарди.
Біжи, хто швидше. Просто. О-о-о, пішла, пішла, пішла гонка. Є, да?
Угу.
Ух.
Каштан. Каштан. Каштан.
Ну, типу, труба тонка, турнік хитається, тому виходи не дуже зручні.
Кашта. Ну, давай каштанку пограємося.
Ого! Ого, ти що? Чудо, що це? Це монстр.
Кашта. Така красива. Така гарненька. Жалко, що ти така стала через її щенятку.
А ти малишка. Все. Уху! Друзі, дивіться, що я знайшов.
Ілля позаздрить.
У, оце барабан. Так це можна їх, типу, брати і варити чи ні?
Я не знаю.
А ну, скільки не важить? О, о, він легенький. Бо можна качатись на.
Зарано зірвали. Білий такий чуть-чуть розовенький.
Ммм, да, він взагалі. Кавунчик покажи.
Але запах приємненький.
Камеру покажи. Дивіться, кавун. Західноукраїнські кавуни такі. А ну. Хм. Ну прикольна така освіжаюча штука. Нема відрази. Ну, на дерево. Ну, півні пішли. Дивіться, різні кольори. Це що вони трошки почали, типу, підгнивати, да? Чорніти?
Вони просто почали чорніти на кінець.
Почали чорніти помідори, їх дуже багато. Треба їх позбирати і поробити томатний сік. Тому команда вперед.
Так хочеться лежати.
Що хоч Віра?